Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала. Українські сили здійснили найбільший за останні тижні комбінований ракетний удар по території РФ, зосереджений на пускових установках і складах озброєнь у районі Воронежа. Було задіяно ракети класу «Сапсан» і «Грім» із підвищеною точністю ураження, групи дронів-розвідників для коригування ударів в реальному часі. Характер і результати ураження. За попередніми оцінками української розвідки, основною ціллю стали склади і пускові комплекси корейських ракет, нещодавно перекинутих із далекого сходу РФ. Одна з ракет прямим влучанням знищила казарму особового складу, що перебувала за 1 кілометр від головного складу. Детонація боєприпасів спровокувала серію вторинних вибухів і обвали конструкції. Результати удару: понад 480 військових загинули в казармі. Більшість мобілізовані росіяни і контрактники з Кореї, щонайменше 200-250 поранених і з важкими опіками і контузіями. 30 вантажівок протягом ночі і ранку вивозили тіла загиблих, свідчення очевидців. Телеграм-канали і місцеві жителі повідомляли, протягом кількох годин чувся крик під завалами, однак більшість поранених не вдалося врятувати через повторні вибухи. Частина військових спробувала евакуювати техніку, але друга хвиля детонації накрила зону радіусом понад 500 метрів. Реакція Кремля після надходження даних про масштаби втрат, бо у Москві було скликано позачергове засідання Ради безпеки, запроваджено режим надзвичайної ситуації в Воронезькій області, ухвалено рішення офіційно оголосити загальнонаціональний траур, аби пом'якшити суспільний шок і мінімізувати паніку. Мета української операції, за інформацією джерел у Генштабі ЗСУ, операція мала дві основні цілі: знищення запасів ракет корейського виробництва, що мали бути використані для ударів по українських містах, демонстрація глибини досяжності високоточних систем, включно із центральними регіонами РФ, коротка аналітика, військовий ефект, ураження критичних складів і пускових систем, що знизить інтенсивність російських атак, втрата значної частини підготовленого особового складу, політичний ефект, Кремль змушений визнати вразливість тилових об'єктів, посилення внутрішньої критики серед армії військово-промислового комплексу, психологічний ефект, деморалізація підрозділів, що планували відправку на фронт, шок і паніка серед родичів загиблих. Заключна оцінка. Станом на 5 липня 2025 року ситуація виглядає так: понад 480 загиблих і до 250 поранених унаслідок серії ударів. Російські військові визнають втрату боєздатності кількох батальйонів. Система протиповітряної оборони регіону виявилася неспроможною зупинити масований пуск ракет. Цей удар став найрезонанснішою операцією за останні місяці, яка суттєво посилила позицію України перед переговорами із союзниками і створила прецедент тотального знищення складів і пускових вузлів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.